Росіяни сьогодні день і ніч обстрілюють Сумщину. Минулої доби відкривали вогонь по області 120 разів. Найчастіше гатять кабами та РСЗВ, запускають FPV-дрони. Дві громади – Білопільську та Ворожбянську – буквально рівняють із землею. Там оголосили евакуацію жителів. Матеріал Юлії Зайцевої.
Рятувальники швидко, але обережно розбирають будівельний брухт, на який перетворився будинок. Під завалами має бути жінка.
Ото вершок, вершок снимай. Да. Все, вона вже должна дихати даже.
Бабушка, ви живі?
Жива, жива.
Усю ніч та ранок на Білопільщину та Ворожбу летіли десятки російських кабів. Травмовану пенсіонерку витягли, а в Миколаївській громаді 55-річна жінка загинула. Людей просять терміново виїжджати.
Сумочка ось ваша.
Сумка є, все, всі речі заберемо.
І потихеньку пішли. Куди йти? А вон до автобуса, зараз ми вас там подимемо теж.
75-річна Ніна Пантеліївна мешкала сама, не витримала і зрештою наважилась на евакуацію.
Ніде я не ховалася, до сусідів ходила, бо я сама боюся. Ну, у нас там на вулиці, считай, на мене кого я, кума і там ще одні, все, більше нема нікого.
У холі шелтеру розгублено метушаться люди. Сюди їх привозить евакуаційний транспорт. Пані Наталія з Краснопільщини. Цю територію росіяни обстрілюють з березня.
Б'ють, повибивані вікна. Так, погано, дуже погано. Магазинів немає, світла немає, води немає. Нема нічого. Хорошого нема нічого. Нема чого ждати. Гарно.
Жінка отримала гуманітарну допомогу.
Так. Одіяло, постільне, полотенечко. Гігієнічне. І водичка.
Розповіла, які виплати одержала як переселенка.
ВПО 2000 видавали. Дали 10 800, дали, дають оце той. А так більше нічого. Ну, надіємося на все хороше. Будемо. І хочеться повертатися до себе додому. Дуже хочеться.
Із громад, які найбільше потерпають від обстрілів, людей вивозить Червоний Хрест, рятувальники, волонтерські місії та екіпаж білих янголів.
Пріоритетними завданнями і першочерговими є евакуація сімей з дітьми, які з певних причин повернулися і знаходяться чи знаходились там особи, які маломобільні, лежачі люди, які самостійно не можуть виїхати, яким потрібна допомога. Також допомагаємо з речами, з тваринками.
Цим рейсом броньований бус доправив до обласного центру літнього чоловіка, який самостійно не пересувається.
А ми привезли дідуся із Білопілля. Дідусь у нас 41-го року народження. Домовилися у Тростянець Охтирського району в лікарню, щоб туди його, тому що зараз у Сумах вже немає місця в лікарні.
Донька Тетяна ледь стримує сльози. Розповідає, батька перевозять вже вдруге. Під час першої евакуації його разом з дружиною оселили в геріатричному пансіонаті в Сумах, та по ньому влучив шахед.
Ми ще в тому году їх евакуювали. Потім, вроді би, у нас ситуація в Білопіллі ж рік була нормальна. Мама в нас дуже важка була, ми забрали її додому. Мама ось буквально 2 місяці, ось, ну, не ще 2 місяці немає, померла.
Молодше покоління родини вже й не рахує переїзди.
У мене невістка з Маріуполя. Там теж житло все залишилося.
Нині залишатися в Білопіллі небезпечно, але невизначеність майбутнього лякає ще більше.
Найбільше лякає невідомість. От куди? Просто ми не знаємо, куди нам їхати. Ви знаєте, я ж вам кажу, що не дуже й тікають. Люди просто надіються на щось краще і, ну, все-таки вдома, як кажуть, і стіни гріють, які ще осталися.
Саме через втрачене житло місцеві наважуються їхати. У багатьох за спиною розбиті домівки, в які не повернутися. Волонтери надають прихисток на перший час і допомагають далі.
Люди можуть залишитись у нас не тільки на 3 дні і надовше. Весь час ми будемо їх годувати. Це все безкоштовно. Наша організація, в частності, чим займається, це підшуковуванням житла для людей. Ми на зв'язку з головами всіх громад, і буває, що люди приймають рішення їхати далі, звільняється якийсь будинок, і ми можемо туди заселити наступних людей.
Попри так зване оголошене перемир'я, ворог обстрілює Сумщину щодня. Юлія Зайцева, Валерій Коваленко, Інтер, подробиці, марафон, єдині новини.